Ну що, ось ми й переглянули центральний поєдинок не тільки усього двадцять шостого туру рідної У П Л, а й загалом усього чемпіонату. Насправді результат, та й навіть більше сама гра цього протистояння залишили досить контроверсійні враження. З одного боку, якихось нових висновків цей двобій не дав, з іншого, закріпив попереднє встановлене враження. Насамперед тут мова йде ще про чинного нашого чемпіона. Як колись в Іспанії писали про Барсу часів тренерства Пепа Гвардіоли, так і з теперішнім Шахтарем є чітке враження, що він програє насамперед собі. Так і склалося насправді і у цій грі на арені Львів. Гірники почали здорово, потужно та динамічно, що вилилось у дві помилки під тиском від киян та два закономірні голи. На табло два нуль, бо ж до індивідуальної майстерності донечан, ну, ми думаємо, ні у кого питань не може бути. Але далі, ну що трапилось далі? Стара, добра в лапках пісня Шахтаря у цьому сезоні. Розслабленість, апатія та втрата концентрації. Як підсумок, розвалена опорна зона та пропущений м'яч на останніх хвилинах. І вже як наслідок, не те, що похорони боротьби за золоті медалі, а вже за фактом навіть втрата надії на срібні. Так-так, це не жарт. Відрив від Олександрії за чотири тури до кінця складає шість очок. І взагалі немає відчуття, що ці містяни Руслана Ротаня можуть розгубити такий відрив та гандикап. Ба більше, взагалі не факт, що цей Шахтар ще ні разу не помилиться у цій кампанії. Останні матчі натякають взагалі на протилежне. Чого тільки варта феєрія, знову ж таки, в лапках проти Ковалівського Колоса Костишина, який барахтається у нижній частині турнірної таблиці. Все-таки теза про втрату концентрації і контролю Пушичем над мікрокліматом всередині колективу все ще має місце. Вона вперше з'явилася після матчу групового етапу Л Ч і, по суті, йде лейтмотивом усього цього сезону для Шахтаря. Сам ж боснійський спеціаліст влучно підмітив після матчу з Поліссям у Кубку цю думку, що весь сезон гірників, по суті, є про втрачені ними ж самими можливості. А фраза Пушича після переможного матчу з київською Оболонню наприкінці березня про виріш... вже вирішену на той момент долю чемпіонства взагалі стала пророчою. Такими заявами у клубі такого статусу розкидуватись все ж не варто. Що думаєте? Ну, питання насправді риторичне. Водночас питання за такого сценарію гри є й до динамівців. Чи може лідер так, чи може лідер чемпіонату двічі привозити вже на старті? Та як прокоментувати той брак креативних рішень та максимальну блякість атакувальних дій попереду у першому таймі? Теж у цьому контексті, ну таке собі враження, якщо чесно. До того ж, от зараз без всілякої іронії дивувало насамперед те, наскільки у першому таймі гірники виглядали свіжішими в плані фізичних кондицій. Так, вони підсіли, але це вже трапилось у другому таймі. Бо спочатку складалось враження, ніби це якраз динамівці відіграли овертайми на тижні проти одного з лідерів У П Л, а не грали у тому ж у Львові, тільки на іншому стадіоні проти представника першої ліги. Ще раз повторимось, без ніякого зловтішання, але ж реально, бо що б там насправді не казали футболісти київського колективу, настрій та емоційне налаштування на матч з одвічним суперником в особі Шахтаря ну взагалі не йде ні в одне порівняння з поєдинком проти Буковини з нижчого дивізіону, при всій повазі. В той ж час, як і Шахтар, і так і Динамо теж є за що похвалити. Характер, організованість, жага до перемоги. І це все на противагу лише голій майстерності та піжонству з боку донецької команди. Динамівці такі залишаються непереможними у цій кампанії У П Л, проте, знову ж таки, ось невеличкий осад залишається. І, і доля тієї ж контроверсійності, бо білосині не можуть обіграти помаранчево-чорних в очних протистояннях вже більше чотирьох років, тільки уявіть собі. Все-таки хочеться більш переконливої гри від майбутнього чемпіона. А давайте вже будемо реалістами, у цьому матчі з Шахтарем Динамо, по суті, повісило собі на шию золоті медалі. Ми ж не футболісти, нам не потрібно боятися прогнозувати наперед, а тим більше, ну це по суті вже сухий факт. Тому, підсумовуючи, можна констатувати таке: класичне видалось на славу, без сумнівів. Давно, давно ми в українських протистояннях цього калібру не бачили великої кількості забитих м'ячів, драми та справжньої інтриги з драматичним фіналом. Чи є рахунок два два закономірним? Абсолютно, на тисячу відсотків. Наші гранди провели два діаметрально протилежні тайми зі змінним успіхом. Чи буде це чемпіонство Динамо заслуженим? Так, абсолютно. Чи буде ця потенційна бронза з Шахтаря по ділу? Звичайно. Ну а хто гірникам лікар? Скільки було змарновано та банально розтринькано очок? В черговий раз повторимо та підведемо риску під цією тезою. Гірники програли самі собі. Ось така от собі пресловута контроверсійна справедливість, яка при цьому викликає певні питання. Резюмуючи, Динамо однозначно на правильному шляху свого стратегічного та на даний момент локального розвитку. Команда Шовковського знає свої слабкі та сильні сторони. Ну а на Шахтар очікує розбір польотів, перегляд підходів та, скоріше за все, навіть кадрові рішення. Бо ну не можна з такими дороговартісними трансферами легіонерів та такою глибиною складу йти трендами у далеко не найсильнішому чемпіонаті України в історії. Далі буде. Тим більше за декілька тижнів нас очікує вже нове українське класичне. Цього разу за золоті медалі національного кубка.